І так, друзі, ми вас вітаємо. Мене звати Володимир, я є керівником клубу «KAVA», і сьогодні ми приїхали разом з
Вікторією, я маркетолог і СММниця у KAVA Клуб. І ми будемо кататися на...
квадроциклах.
У! Так, хочеш побачити, як ми катались на квадриках далі? Так, значить, не забудь, тут дзвіночок десь, десь тут є лайки, коментарі, писати коментарі такими пальчиками, пальчиками, пальчиками.
Ось там десь далеко ви бачите будиночки е, Сихова. Стоїть техніка, зараз ми передінемося, а тут у нас гаражі і за ним фактично ліс. Що важливо з одягу, коли ти приїжджаєш сюди, тобі дають комбінезон та штани, щоб ти не замастив свій одяг.
Угу.
Але треба дбати про взуття. Хоча тут фактично є такі захисти, що взуття, якщо ноги не виставляти, не має бути дуже брудним. Ми виїхали з паркінгу і прямуємо в ліс, де на нас чекає два маршрута: зелений чотири кілометри, більш простіший, і червоний сім кілометрів, більш екстремальніший. Тривалість маршрутів орієнтовно від сорока хвилин до години часу. Сихівський ліс має багато пагорбів, спусків, точно не буде скучно, все попереду, дивіться на відео.
Ай.
Що, друзі, ми вже в лісі. І зараз, так як Віка в нас має права теоретичні, але не практичні, вона пройде детальний інструктаж, тут немає нічого складного. Якщо навіть нема досвіду, але є бажання і не страшно, то можна кататися.
Так, ну, сподіваюся, що я все зрозумію, тому що я на авто давно вже не їздила, права є, але практики, ну, там дуже-дуже мало. Ну, подивимося, чи поїду я.
Let's go.
Давайте.
Він дуже гарно стоїть на дорозі. Якщо ви будете виставляти ноги, ви можете зачепитись десь за.
Ми стартуємо. До речі, коробка автомат дозволяється брати пасажирів за умовою спільної ваги не більше ста двадцяти кілограмів.
Покатушки доступні з чотирнадцяти років з присутності когось з батьків. З вісімнадцяти років можна кататись самостійно, водійських прав не потрібно.
Ми розіграємо поїздку на квадроциклах для тих, хто це відео поширить або собі в сторіс в інстаграмі, або на фейсбуці. Також можна і в пості, і в сторіс. Головне відмітьте нас, щоб ми вас знайшли, і в коментарях напишіть: приймаю участь, хочу поїздити на квадроциклах, або що, щоб ми зрозуміли, що ви учасник розіграшу. І після того ми розіграємо рандомно того, хто покатається на оцих чудових квадроциклах.
Так, ми трошки зупинились. У нас є маленький форс-мажорчик. Хтось так рулював, рулював, що зіскочив з центрального ряда і заскочив у болото. А тут нема нічого страшного. Так квадроцикл важить сто кілограмів, зараз його бігом достану. І все буде окей. Да, Вік?
Угу.
Як це так?
А, воно само. Ну що ж, вже він не такий чистий.
Це прикольно.
О, Григорій, привіт. Ще зустріли бігунів. Мені тепер дуже страшно сісти знову, але нічого, я продовжу їхати, тому що, ну, не стаються, буває, що стаються неприємності, але головне продовжувати вчитись далі. У.
Можеш вернутися на галявину і забрати її рюкзак.
Зелений рюкзак.
Бо там, типу, гаманець. І так, поки у нас форс-мажор, ми достаємо наші сендвічі і будемо робити смачну каву. У нас є такі друзі, кафе «Ринок». І в них дуже прикольні такі бокси, з якими зручно тако виїжджати і тусити. Так само в них є кава. Зараз вам покажу. І в них є кава, типу, в таких діпах. Зараз ми в них будемо, прям заливаючи кипяточком, робити смачну каву.
Тепер беремо кипяточок. І... Так, поки у нас є якась така рекламна пауза. Тримай кавуську. Вот. Тут ще буде Юрина кава. І тут ще є ті снеки. Беремо їх. Зробимо такий маленький перекус в такій красоті. Це дуже по кайфу, ні? Немає кави, нема забави. Бачите, навіть з кавою їдучи можна смакувати каву. Тут ми запустили нашого жужунчика, щоб показати цей красивий ліс не так далеко від Львова. Зараз буде на задньому фоні видно Сихів. Що, друзі, ми вже на фініші нашої подорожі, і навіть при тому, що ми знімали влог, мені сподобалось, це було прикольно. Вік, що ти скажеш?
Мені дуже сподобалося, це мій перший досвід, і спочатку здавалося, що я не зможу, не поїду, тому що не пробувала до цього, ну, але вийшло круто. А потім навіть на таких маршрутах прям вийшло маневрувати. Одним словом, пробуйте, навіть якщо ви ніколи до цього не їздили.
Ну і в нас Олег був пасажиром. Які були враження?
Народ, було дуже круто. Маса емоцій, е, маса адреналіну. Всім раджу сходити.
Бачите, який у нього F P V дрончиком, який ми зняли теж круті кадри. І що я вам ще скажу? Ми читаємо трохи книжки і вам радимо. І от з Вікою ми читали одну книжку спільно, і там було про щастя. Що саме про щастя? Що коли дали до п'ять доларів людям, які мали тратити їх на себе і на когось, ті, що тратили на когось, були набагато щасливіші, тому що вони комусь несли якесь добро, якісь емоції. Так само ви можете нести своїм близьким яскраві емоції. Даруйте, купуйте, приїжджайте так, як ми, катайтеся, живіть яскраво. Ми вас любимо, па-па.
Па-па.
А, ще не все. Ще тут зліва справа буде відео з іншими влогами. Переходьте, дивіться.
Тепер точно па-па. Па-па.